Вправа тисяча п'ятсот тридцять два. Накресли чотирикутник А Б С Д, який не мав би жодної пари паралельних сторін. Ну що ж, стартуємо. Треба накреслити довільний чотирикутник. В нього подивитися, щоб сторони не були паралельними. Ну що ж, беремо лінійку. Ну, давайте, наприклад, одну сторону проведемо горизонтально. Ось, є. Так, ну інші сторони, щоб не були горизонтальними, ці сторони треба підвести під якимось іншим кутом. Так. Так. Ну, а зараз проводимо тоді, з'єднуємо ці сторони, що залишилось. Якщо кут у нас буде відрізнятися від шістдесяти чотирьох градусів, а він точно відрізняється, то ці сторони не будуть паралельні. Так, є. Ну що ж, давайте напишемо, що це у нас чотирикутник А, Б, С і Д. У нас пари паралельних сторін. По-перше, А, Д, наприклад, і А, Б не паралельні, бо вони перетинаються, такі прямі не будуть паралельними. То ми пишемо, що А, Б у нас не паралельно, записується за паралельно, а потім перекреслюється не паралельно А Д. Ще раз, бо вони перетинаються. Є. Потім записуємо, що А Б не паралельно Б С, бо вони також перетинаються. Є. Ну і перевіряємо, ще раз беремо лінійку, що А Б горизонтально. Так, а тут у нас Д С під зовсім іншим кутом, вони не паралельні. Можна взяти косинець лінійку і перевірити. То ми записуємо, що А Б у нас не паралельно С Д. Є. Ну що ж, з А Б ми вже перерахували всі. Зараз А Д. А Д ми порівнювали з А Б, вони не паралельні. А Д, давайте і Б С. Ще раз подивимося. А Д у нас під яким кутом? Це сімдесят один градус. А Б С не під сімдесят один градус. Тобто записуємо, що А Д не паралельно Б С. Так, є. Ну і А Д не паралельно Д С, бо вони перетинаються. Записуємо А Д Не паралельно Д С. Є? Ну що ж, з А Д ми все подивилися. Залишилася у нас ще одна сторона Б С. Вона не паралельна С Д, тому що вони перетинаються. Записуємо Б С. У нас, звичайно ж, не паралельно С Д. Є? Тут ставимо крапку з комою, тут крапку. Ну що ж, ось таке завдання на побудову непаралельних прямих. На цьому вправу завершено.